Всім привіт! Зараз викачаємо Алріка. На війні у нас третього рівня, його докачаємо. Качаємо йому ось цей скіл і меч. І переходимо з ним до рівня біля моря. По прокачкам у нас викачані вся підмога, щоб в них вже є здатність настрілювати.
Hail to the king, baby. Want some? Get some!
Прокачуємо одразу отут ось таким чином.
For honor and glory!
Алрік сюди підкидаємо його сюди. І починаємо. Так, супер. Це отак підкидаємо підмогу. І не бачимо ніякої
For the king!
проблеми щось тут діяти. Чудово. Все, тепер тут нема шансів у ворожих військ. Алрік у нас викачується максимально. Зараз викачуємо тут мага. Можемо пришвидшувати лінію, оскільки ми добре і так тут справляємося. А лишнє золото нам не буде зайве. Тут є ачівочка за русалку біля піратів ось цих. Але її треба встигнути зловити, постаратись дуже. Супер. Також тут у нас відкрилася бурова установка гномів, тому при можливості ми її зразу ж качаємо. Також вам хочу порекомендувати канал Shadow Play. Дуже цікавий україномовний контент. О, зловив русалку. Супер. Це я ачівочка на цьому рівні. Він, до речі, також Shadow Play знає дуже багато ачівок у грі Kingdom Rush, він дуже добре розбирається саме в ачівках. Тому, якщо комусь цікаво, переходьте на канал. Посилання буде в описі під цим відео. Ми качаємо бур. Супер, бур вкачаний.
Ось таким чином. Качаємо трішки мага тут. У нього був більший range.
I put a spell on you.
І також на бурі є такий скіл, як розплавлена магма, яку ми зможемо вкачати і отримати досить багато золота.
I have no fear.
Оскільки тут будуть хвилі з багатьма військ, буду використовувати додаткових солдат просто чисто
For honor and glory.
для затримки їх, цих самих військ. Просто закидаємо ось так. Кидаємо підкріплення ось сюди. Алрік, давай.
Blood and sand. Freedom!
Супер. Треба назбирати 300 золота. Спочатку на розплавлену оцю субстанцію. Це буде досить швидко, оскільки ця бурова установка б'є сплешом і вбиває багатьох військ дуже просто. Буквально трішки залишилось. Супер. Напевно, зараз треба буде поліпшити стандарт наших воїнів. Так.
Till shade is gone.
То він встиг призвати війська. У грі є ачівка. Якщо цей некромант, зараз як він називається.
Stay frosty.
Так, Алрік, тікай. Втік. Супер. Так, як його звати? У нас піщаний некромант. Якщо його вбити швидше, ніж він призове когось, то це окрема ачівка. Поталанило, що ми знищили його раніше. Так, бурова установка. Зараз трошки назбираємо.
Might and magic.
Маг третього рівня, це максимальний на даній стадії гри. Тому зараз будемо вже качати в подальшому бур також ось тут. Тут на цьому рівні, от справа від цієї точки, оцей ліс, там де пальми, тут буде ще одна дорога, і з'явиться палач, якого потрібно теж буде винищувати, і він відкриє дорогу іншим військам з моря, типу, з далеких морів. Тому не треба це зволікати.
І буде тут зразу готуватися і збудувати достатню кількість оборони. Тому я вже починаю тут будувати. І потім ці війська зможемо, напевно, перекинемо на правий фланг. На жаль, бачите, вовк один пробігає, але все ж таки разом з підкріпленням і Алріком, і гномами є хороша можливість їх всіх тут загатярити. Супер. Чудово, вони підпалились. Супер. Так. Ось так, просто по вовку. Оце класно воно в цьому плані працює.
Till shade is gone.
320. Прокачуємо, запускаємо наступну хвилю. Так. Тут в цих є трішки фіз демеджу, але в них від магів проблеми, тому тут вони нічого не зроблять. Нічого не можуть вдіяти. Якщо хтось з вас грав в цю гру Kingdom Rush Frontiers, чи могли би кинути пораду по персонажам, які з безплатних персонажів, на вашу думку, є більш перспективний на взагалі на цьому рівні, чи взагалі в подальших рівнях, чи використовувати далі Алріка, чи, в
No fear.
принципі, герої є різні.
Blood and sand.
Ось ще, що я і казав. Тому вибудовуємо тут бур, вибудовуємо мага.
Like a charm.
Алрік тут ось викачується. Викачуємо хоча б так ось.
Stay frosty.
Так, Алрік.
For honor and glory.
Алрік це, звичайно, добре, але потрібно, щоб була можливість знищити ж пошвидше це все. Так, як тільки буде можливість, Алріка
Blood and sand.
зразу відводимо, щоб він трошки відхилився. Буде можливість палача вбити швидше. Супер.
Till shade is gone.
Кидаємо тепер сюди Алріка на цей фланг. І зараз викачаємо тут максимально бур.
Так. Ну, напевно, тут респаун вкачаємо. Ну що ж, давайте пришвидшувати. Кинемо тут підкріплення на всякий випадок. Наверху у нас теж є підкріплення. Так, від Алріка. Супер. Супер. Алрік загинув, на жаль. Ну, це ненадовго. Супер. Треба по можливості зараз буде вкачати. Так. Внизу там справляться. Мали би справитись. Алрік, давай. Так. Отам знищують дуже сильно цих піратські воїни, але з цим нічого не вдієш. Маг, чудово. О, бур. Добре спрацював. Трошки почекаємо, поки відновляться трошки військ. І зразу вкачаємо. Супер. Так, внизу, в принципі, є певні нюанси. Ось так. І тут ще треба буде вкачати тут зараз піратів.
Aye, aye.
Ось сюди їх закидували.
Me timbers.
Так. Хоп. Встиг. Алрік.
Blood and sand.
Біжи.
Yeah! Aye, aye. Till shade is gone.
Супер, я встиг. Запускаємо наступну хвилю.
Stay frosty.
Ледь-ледь.
Shiver me timbers.
Ось просто ось так. Так, тепер треба максимально тут все викачувати. І треба мага викачати на нижньому флангу. Так. Зараз тут трошки мусимо викачати солдат, бо не вистачає просто умовно часу, щоб їх стримати. Так, Алрік, поки що біжи сюди.
I have no fear. Blood and sand.
I have no fear.
Shade is gone.
In shade is gone. Алрік, давай накидай їм своїм саблею.
Супер. Викачуємо тут. Напевно, все ж таки
Freedom!
бур. Все, бур фуловий. Так, добре. Кидаємо тут метеоритами. Тут цього захотярили. Ну, маг, надіюсь, справиться.
Freedom!
Давайте, давайте. Запускаємо. Алрік зараз відхилиться. Супер.
Stay frosty.
Давайте його зразу.
I have no fear. Blood and sand.
От ж це хитрий він.
Freedom!
Ого, в нього damage.
Till shade is gone.
Так, ну тут з бурової обстановки не
Stay frosty.
обійтись, звичайно. Треба буде тут вкачати підкріплення солдат на третій рівень. І скинутись тут вже ось так. Давай, давай. Ось цей фланг викачуємо. Так, бурова установка, давай. Будемо, певно, викачувати ось тут мага. От там будуть йти зараз сильніші війська. Алрік, звичайно, загинає дуже сильно. Складно заготярити дуже сильно його. Пришвидшуватись, звичайно. Ось тут робимо ось так. Качуємо тут бур. І зараз викачаємо хоча б на третій рівень ось тут цих хлопців. От пірати дуже класно справляються. Тобто, якщо в першому Kingdom Rush умовно є ельфи з луками, також як тут виглядають підкріплення, то в цьому Kingdom Rush оці додаткові скіли досить часто грають роль насправді. Так, зараз викачуємо. Все, бур викачаний. Запускаємо наступну хвилю. Алрік.
I have no fear.
Так. Ну, я бачу тут, що наверху взагалі нема необхідності нажимати, тому що і так добре всі справляються. А ось тут солдат я би трішки викачав. Чудово. Супер. Зараз трішки почекаємо, поки вони пройдуть. Так, Алрік, Алрік, Алрік. Добре, тут качаємо оцих хлопців. Викачуємо їм. Хай будуть оці кінжали. Треба тут вкачати 250. Чудово. Так. Качаємо їм тут також. Стінемося трошки по ним. Так, ну цей палач, це є, звичайно, неприємно дуже. Цей палач, тому я би ще вкачав тут одного мага. Одразу ж. Внизу там пірати, там проблем немає з ними ніяких. Так, а ось тут маг якраз супер підходить. Докачаємо ось тут ось так. І все там. Цього зразу захотярі тут. Супер. Так, це ніби останнє. Супер. Вдалося пройти цей рівень на 3 зірки. Навіть прокачати персонажа трішки. Так. В наступному рівні у нас буде бос біля воріт. Бос Джин. Тому не зволікайте. І тоді до наступних зустрічей. Також не забувайте про канал Shadow Play. Посилання в описі буде під цим відео.